Вітаю, мої золотенькі! Отримала від вас багато питань у особистих повідомленнях стосовно Дніпра. Чи буде наступ на Дніпро, чи буде окупація. Давайте ми подивимося до кінця двадцять четвертого року цю ситуацію тут і закриємо це питання. Більше інформації та прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, там завжди ділюся своїми прогнозами і інформацією стосовно нашої країни. І так, дивимося. До кінця двадцять четвертого року. Чи буде наступ на саме місто, на саме місто Дніпро? У мене йде стабільна ситуація і активність по повітряному просторі. Чи будуть рухатись на місто Дніпро? У мене йде ось така ситуація, тобто тримати її будуть. І за межами міста можуть бути агресивні енергії, але руху і просування на саме місто я не бачу. Тут іде щодо міста, ідуть якісь ілюзії. Тобто руху на місто я не бачу. Давайте подивимося питання стосовно області Дніпропетровської, так? Чи будуть рухатися до кінця року, так, на Дніпропетровську область, скажімо так. Чи буде ворог рухатися? Будуть вивчати одразу якусь інформацію. Багато ще буде хитрощів, багато ще будуть створювати ілюзії з цього приводу. Наслідків. А що стосується повітря на область, тут може підсилитися активність по обстрілам, так і можуть бути наслідки. Скажімо так, ситуацію будуть тримати, але плани у них є. А, плани є, але дуже багато планів то є маніпуляції. А, як наче ресурсів не вистачає повністю для того, щоб пропхатися далі, ніж воно є. Тобто десь під самою областю вони можуть бути. І ось така історія йде супротиву. Тобто тримати ситуацію будуть. Під областю вони можуть локалізуватися, так, ближче до кінця року, але як наче просування я не бачу, вони можуть отако впритул до області стати і там можуть робити свої справи достатньо.